Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Прийшов час садити картопельку, нашу барабольку. Будемо випробовували нашу саджалочку свіжокуплену. Там лишу вам посиланнячко, там, де я її купував, де я робив на неї коротенький огляд. Зараз я тут почав трошки. Хочу зізнатися, я то роблю перший раз. Перший раз я її вчепив, там щось більш-менш налаштував і почав садити. Зараз покажу, що з того вийшло. Коротенький огляд по налаштуваннях, по тому всьому. І покажу, що я вже тут насадив. Поїхали. І так, друзі, маємо саджалочку, маємо ящичок для міндобрив. Ящичок купувався окремо в магазині Агровес. Лишу посилання вам. Дуже класний магазин. Максим там є такий дуже, дуже класний менеджер. Там людина супер, людина слова. Замовив, вислав, нова пошта, як все, відзначилась. Побили мені ящик, отой, ту кришку. Максим вислав другу. Ну, нова пошта то компенсувала, але неприємність залишилась. Так що магазин рекомендую. Там є багато всякого навісного. Переходьте, дивіться, вибирайте, купуйте, кому що потрібно, кого що цікавить. Добре. По саджалочці. Беремо рулетку. Як я виставляв? Можна бачити, я вже тут трошки пройшов. Ось там є наша картопелька. Картопелька сорт Бела Роза. Виставляв я її по ходу в роботі. Тобто задні у нас 14, всі три однаково. Передні у нас 7, обидва. Перше був прикрутив сюди на оці отвори. Отам прикрутив був ці труби туди, мені щось не сподобалось. Я їх просто стяжками прикрутив до того стояка. Добре, обходимо з другого боку. О, бачимо ланцюг вільний. Отам його можна би було ще підтягнути. Отам він. Він вільний, він не злітає і не перескакує. Добре, міндобрива зараз засипаємо. І поїхали в роботу. Не судіть строго. Я тут трошки накривив, так як перший раз. Нічого, другий раз буде краще. Працюємо.
Так, друзі, роботу ми зробили. Посадили 10 сотиків картопельки. О, зараз о, сівалочка чиститься. Мать моя стоїть раком. <laughs> Рже. Вибирай, вибирай. Отак. На позитиві посадили, все добре. А наразі, друзі, побажайте нам гарного врожаю. О, моє сімейство десь там є. О, отам не з руками махають. О, вони є. Все. Зараз додому. Чистимо, все, відчіпаємо. Завтра оприскувач, напевне, покропимо його гезагардом, тобто ґрунтовим гербіцидом. І будемо чекати всходів. Все. Всім па-па.